шістдесят днів під вартою без права внесення застави. У Івано-Франківському міському суді обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві дев'ятирічної дівчинки зі селища Кути Косівського району.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів до шістнадцятого серпня двадцять третього року включно. Ухвала підлягає до негайного виконання після оголошення.
Начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Івано-Франківської обласної прокуратури Наталія Фільварок каже, чоловіку оголосили підозру про умисне вбивство малолітньої особи, поєднане зі зґвалтуванням.
На даний час проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин по справі, а також призначаються відповідні експертизи. Сьогодні судом задоволено клопотання, погоджене з прокуратурою.
Як розповів Суспільному заступник начальника слідчого управління Івано-Франківської області Денис Кравченко, наразі справу розглядає Івано-Франківський міський суд, а в подальшому для розгляду по суті її скерують до Косівського районного суду. Додає, це не перше правопорушення, вчинене підозрюваним.
Він був адміннаглядним, складалися на нього і протоколи. Крім того, мав останню судимість у дві тисячі двадцять другому році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном три роки. Він відбув покарання, якщо я не помиляюсь, дванадцять років за вчинення раніших дій, але ну, безпосередньо обставини я зараз ну, не можу прокоментувати, так як то давніша справа, то вже в ході досудового розслідування буде витребувано вирок, який був, і там уже долучено до матеріалів справи.
Нагадаємо, вісімнадцятого червня у селищі Кути на Івано-Франківщині знайшли тіло дев'ятирічної дівчинки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві тридцятичотирьохрічного родича загиблої. Чоловік у скоєному зізнався. Про це повідомив начальник управління карного розшуку Нацполіції в області Роман Чекмарьов. За його словами, вісімнадцятого червня підозрюваний приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік рушив за нею. Він запропонував скоротити дорогу і завів у хащі. Змусив дитину зняти одяг та задушив. Чоловік також зізнався у зґвалтуванні. Аби підтвердити чи спростувати це, проводять експертизи, розповів Роман Чекмарьов. З його слів, підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Каже, тридцятичотирьохрічний чоловік раніше судимий за скоєння зґвалтування й крадіжок, а одинадцять днів тому щодо нього зареєстрували провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.